Микола Сеньковський належав до тих людей, які не просто фотографували, вони розповідали світові про те, що зникає на очах. Він народився далеко від Карпат, у степовому Пирятині, але доля привела його туди, де йому судилося знайти свій справжній голос – у гірські села Гуцульщини. Там він ходив не як турист і не як допитливий мандрівник, а як уважний свідок. Тиха людина з фотоапаратом, що ловила життя в ті моменти, коли воно навіть не підозрювало, що його знімають. Сеньковський не шукав ефектних ракурсів. Його Карпати – не декоративні листівки і не романтичні картинки для приїжджих, а живий простір, де кожна стежка має свою історію, кожен міст пам'ятає чиїсь сліди, і кожна річка у кадрі ніби промовляє своїм голосом. На його світлинах Косів, Яремче, Кути, Делятик, Жаб'є, маленькі містечка, де ранковий дим стелиться між дерев'яними хатами, де на тлі Сокільського чи Каменистого хребта гуцули женуть вівці, перуть на річці, тягають бринзу в бербеницях, ремонтують мости чи просто стоять, уважні, відкриті, такі справжні, що, здається, от-от заговорять. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році він піднявся на гору Кострича й відзняв першу в українській історії фотометричну панораму Чорногірського хребта. Гори на цій панорамі – це хребет часу, зафіксований рукою людини, яка любила їх так сильно, що прагнула виміряти, зрозуміти і зберегти. Тридцятиметрове полотно і нині можна побачити в Криворівні, і воно вражає тим самим, чим вражали найближчі до неба сторінки історії. Але найбільше Сеньковського пам'ятають за обличчя. Гуцули в кептарях, вишиваних сорочках, сердаках, жінки в перемітках і різнобарвних хустках, старші чоловіки з люльками, діти в полотняних сорочках. На цих портретах немає штучності. Він ловив ту мить, коли людина дивиться в камеру так, ніби дивиться вглиб свого життя. Саме такою була і Марія Кричунєк, Чокутиха, дев'яносторічна народна співачка із Ясенева Горішнього. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він сфотографував її в святковому строї, з люлькою в руці і з поглядом, у якому і мудрість, і гіркота, і гідність. Світлина підкорила Європу та отримала гран-прі Паризької фотовиставки. Чукутиха стала обличчям Гуцульщини, іконою цілого краю, якого вже не побачити в такому вигляді. Сеньковський не оминав і обряди. Його весільні світлини з Верховинщини – справжня етнографічна скарбниця. Молодята у традиційних строях, князь у мантії чи гуглі, княгиня в образі гідному королеви. Весільний похід на конях, вінчання в тісній дерев'яній церкві, ворожіння, танці, співи – усе це живе на світлинах як один з останніх документальних спогадів про старе гуцульське весілля, яке вже давно змінилося.
Доля була до нього жорстокою. Коли у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році радянські солдати арештовували його дружину Євгенію, вони розчавили чоботами значну частину його архіву. Те, що збереглося – диво вцілілого минулого. Сьогодні ці світлини зберігаються в музеях Івано-Франківська і Коломиї, в приватних колекціях, в родині. Син фотографа Юрій Сеньковський роками працює над тим, щоб повернути батькові належне місце в українській культурі.
І коли дивишся на ці старі світлини, усвідомлюєш: Микола Сеньковський зафіксував Гуцульщину в ту мить, коли вона була не легендою і не брендом, а світом, де життя йшло в ритмі вітру, ватри, трембіти і важкої праці.